Українська зі смаком кави. Або вчимося правильно називати і замовляти улюблені гарячі напої. Перш за все варто розуміти, що лате, американо, капучино, еспресо – це все слова запозичення, тому й виникають поплутання наголосів і з'являються не ті літери. Починаємо з найміцнішого – еспресо. Це найменування виду кави прийшло до нас з італійської зі значенням вичавлений, спресований, а також швидкий або тільки-но виготовлений. Саме тому й виникла плутанина зі словом «експрес», тобто той, що рухається швидко. І з'явилася небажана й помилкова літера «К» – експресо. Ні, так неправильно. Ще подивилися на правопис слова в першомові і перейняли подовження. Але українська, не італійська, у нас буде одна «С» – еспресо. Найкраще пробуджує зранку філіжанка еспресо. Американо, капучино, мокачино та ристрето. Переносимо на наш мовний ґрунт з літерою «И». Адже цього вимагає правило дев'ятки. Після Д Т З С чи Ш Ж Р, де ти з'їси цю чашу жиру, і якщо далі стоїть приголосний, пишемо «и». І знову ж таки, жодних подовжень у словах не буде. Надаю перевагу американо, а не капучино, бо воно менш калорійне. Порція ристрето менша за об'ємом, ніж еспресо. А от мокіато, напій, схожий на маленьке капучино, але набагато міцніший, пишемо через «і», бо літера «К» не входить до правила дев'ятки. Також помилково додавати апостроф до слова. Жодного мок'ято. Мокіато, як і більшість різновидів кави, прийшло до нас з Італії. Лате. Дослівний переклад «кава з молоком». Вимовляємо з наголосом на перший склад і пишемо без подовження, на відміну від першомови. Улітку полюбляю гуляти парком зі стаканчиком прохолодного лате. Глясе. Охолоджений напій з кави або шоколаду з лікером чи морозивом. Наголос ставимо на другий склад, як і у французькій мові, з якої походить назва. Один з найбільш популярних десертів напоїв улітку – глясе. Із правописом та орфоепією розібралися, але ми замовляємо холодний лате чи холодне, лавандове капучино чи, може, лавандовий. Варто пам'ятати, що найменування кави – це іншомовні незмінювані іменники неістоти, які в українській належать до середнього роду. Тому правильно холодне лате, лавандове капучино, міцне еспресо, запашне американо. Прив'язувати до назв різновидів кави чоловічий рід – це вплив російської мови. Наостанок про найбільш проблемне – раф. Надто ж неприродно звучить у поєднанні із прикметником середнього роду – солодке раф.
А все тому, що цей напій походить із російської, де належить до чоловічого роду, за аналогією до кофе. За легендою, раф-кава з'явилася внаслідок експериментів у московицькій кав'ярні наприкінці дев'яностих років. Тож не варто сушити голову над раф-кавою. Українська дозволяє викреслити це слово з ужитку, як зробили баристи в меню. Тож смакуймо кожним українським словом, як ранковою кавою, та тримаймо мовний фронт разом.